Дитина в світі не знала, що таке війна. На жаль, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ми почули сирени та звуки вибухів, бо почалася повномасштабна війна. Ми ще маленькі і не можемо воювати, але одного разу вирішили висловити свою підтримку та вдячність воїнам за допомогою подарунків.
Спочатку дружньо збирали гостинці, пекли з мамами та бабусями печиво, малювали малюнки, дівчин, дівчатка в'язали шкарпетки. Потім отримали відео з подякою від захисників, а згодом і подарунок – прапор України з підписами, який побував на передовій. І захотілося дізнатися більше про цих мужніх людей.
Так виникла ідея інтерв'ю з одним із воїнів реактивної артилерійської батареї п'ятнадцятої бригади оперативного призначення «Карадаг» з позивним «Доцент». Він не якийсь там відомий генерал чи політик, а просто звичайна людина, яка прийняла рішення служити своїй країні у важкий час. Учні нашого класу придумали питання, які хотіли задати, і передали їх через дружину солдата, яка працює в нашій школі. І він нам чесно, відверто відповів про все, що ми питали, так і склався своєрідний портрет доцента. Ми дізналися про його життя, від шкільних років до досвіду і на передовій. І нарешті його роздуми про свою службу.
Дуже цікаво було дізнатися, що Сергій Іванович в дитинстві захоплювався пригодами роману Жюль Верна та мріяв Ріда, Міна Ріда, та мріяв стати археологом. Немало часу приділяв і спорту, займався і самбо, і футболом. Пізніше захопився гирьовим спортом і навіть на позиції привіз з дому дві гирі по двадцять чотири кілограми, щоб у військовий час з побратимами тренуватися, бо щоб добре воювати, треба підтримати себе в формі. Як справжній українець, він любить борщ і сало.
Ще в дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках брав участь в бойових діях в зоні АТО в Донецькій області. Тоді був артилеристом п'ятдесят п'ятій окремій артилерійській бригаді. Тому і в цей раз вже двадцять п'ятого лютого був у військкоматі, бо знав, що його досвід потрібний. І на запитання, чи страшно на бойових завданнях, відповів чесно, що буває страшно. Бойовий дух допомагає підтримувати розуміння того, що бійці захищають своє, рідне, за допомогою, взаємовиручка побратимів, бо без цього на війні ніяк. Допомагає і гумор, бо який же українець без жартів?
У доцента є оберіг, маленька кукла-мотанка, а вдома його чекає і підтримує дружина та донька. Ця скромна людина не вважає себе героєм, бо всі свідомі українці зараз герої.
Ось такий він звичайний захисник. Учні нашого шостого класу бажають йому та його побратимам, всім захисникам та захисницям міцного здоров'я, щоб погода на фронті завжди була гарною, а всі ворожі снаряди летіли повз. Скорішого повернення додому.
Ми чекаємо перемоги і очної зустрічі з нашим мужнім другом.
Дякуємо за увагу.
Дякуємо за увагу.
Дякуємо за увагу.
Дякую дуже, так, Катерина і Поліна, так. Скажіть, будь ласка, чи плануєте ви продовжувати по вашій громаді опитувати, яким чином ви будете підбирати, і чи безпосередньо не тільки через записи, які передається людина, чи плануєте ви, наприклад, записувати відео, щоб бачити емоції цих людей, кого ви опитуєте, щоб це зберігалося в такому плані?
Так. Думаю, що будемо.
Добре, дякую.
Будуть ще питання? Дякуємо вам, Катерина та Поліна.